Такий стан, що я перехворіла, сильно перехворіла, і треба тривале лікування. І всі гроші йшли на якісь уколи, на якісь там таблетки. І коли ти хворієш, має бути якась людина, яка тебе дуже сильно любить і підтримує. Є один Віталік, який мене любить, ну капець як любить. Ну просто там так любить, що плаче, і всім розказує, і всі плачуть, як Віталік тебе любить, прости того Віталіка. І всі просто там завідують, яка там любов, які Віталіка чувства на показ. Е, минуло вже декілька місяців, і Віталік оце ж дивиться, чи відійду я від інсульту. І привіти передає. Не гроші, не допомогу, а подивиться, як я викарабкаюся чи не викарабкаюся, чи будемо ми зустрічатися, чи він другу знайде. Коли мені було погано, знаєте, такий стан, що там нема грошей, в тебе слабкість, не можеш заробити гроші. Все, що не заробляєш, іде на ліки, він сидить у ресторанах і понтується, який він багатий. І навіть принижували мене, що я бідна. Я викарабкаюся і буду ще краще на зло. Тільки не для Віталіка.